Саме час розглянути мультимедійний дизайн. Понад двадцять років в сфері дизайну. Що на тебе чекає? Розкачаємо твої скіли у дизайні. Навчимо створювати персонажів. Освоюй топові програми. Ніхто не знає After Effects повністю, але ми спробуємо. Так, три D теж є. Обирай, що хочеш. Motion дизайн, три D анімація, два D анімація, гейм дизайн, концепт арт, V R, фрактальна анімація. Фух, очі розбігаються. Після випуску тобі відкриті шляхи в рекламні агентства, анімаційні студії, геймдев компанії та I T. Та може, фріланс? Як вступити? Подання документів, складання творчого конкурсу, зарахування та початок навчання. Харківська державна академія дизайну та мистецтв. Приєднуйся до нас і створюй щось неймовірне.